Юліана.
На Луначарського будете пояснювати, да чи не буде? Це різні речі. А тут скажи, да чи ні?
Юліана.
Все дуже просто.
Юліан, пояснюю. Якщо зараз ми проголосуємо за кількісний склад, за кількісний склад дев'ятнадцять, дев'ятнадцять осіб, якщо ми зараз проголосуємо за кількісний склад дев'ятнадцять осіб, а потім за членів виконкому ми не проголосуємо.
Проголосуємо.
Ні, я перше, перше, перше я буду ставити Мамая Олександра Федоровича, другого я буду ставити в порядку, в порядку голосування Стеценка В'ячеслава Васильовича, третя Борисенко,
Мамая. Ні, да, звичайно.
Будь ласка, ставте, ми будемо голосувати.
четверта Левченко.
Ставте голосувати.
Нема питань.
Зрозуміло,
Олександр
Ми будемо
якщо...
Федорович, ви ставите їх, ви маєте право, ви подаєте членів виконкому.
голосувати.
Правильно, інших я зрозумів, якщо, якщо ці кандидатури, якщо ці кандидатури не будуть підтримані більшістю в Раді, я інших кандидатур ставити не буду.
Плюс ви ставите тих, що ми подали як.
Це не... І тоді мені прийдеться ветувати і це рішення про дев'ятнадцять.
Ні, зрозуміло, тобто ви ставите своїх вісім чоловік.
Розумієте, про що я? Хочете, давайте, якщо є бажання, я можу ще десять хвилин перерву зробити. Я ще раз вам поясню в кабінеті.
Не треба нам перерви, давайте на
Які перерви?
Ставте на
голосування ставте.
Тому я пояснив свою
голосування.
Ви представників від фракції будете ставити на голосування?
позицію. Буду.
Будете. Так давайте.
Так ставте, ставте голосування.
Ставте.
Я спочатку розпочну ставити на голосування із заступників міського голови.
Та з кого хотіть, це ваше право.
Потім, якщо, міс...
Це ваше право, будь ласка.
якщо заступники міського голови проголосовані не будуть, більше ставити не буду нікого.
Ну ви так проголосуйте за кількісний склад, а потім можете
Тому я вважаю, що у нас, тому що я вважаю, що у нас домовленості до кінця сьогодні не створені.
Це ваше право.
Так поставте
Ставте.
Так я і виконую своє право.
пропозицію на голосування.
Те, яке в мене право є, я те й виконую.
Ви не виконуєте, ви порушуєте зараз закон України про місцеве самоврядування і права депутатів. І це порушення може привести до того, що у нас будуть підстави зробити вам недовіру як міському голові, якщо ви будете порушити наші права.
Зрозумів.
Тому прохання поставити на голосування. Вже три фракції вас просять.
Зрозумів. Зрозумів.
Олександр Федорович, можна?
Зараз сьогодні всім можна.
Олександр Федорович, скажіть, сьогодні яке число, яка година? У вас все нормально з психікою, все, все гарно. Я ще раз говорю, поставте на голосування.
Я читав... Чекайте, я читав, що вам більше ніж чотири години працювати не можна.
Олександр Федорович, Олександр Федорович, Олександр Федорович, я читав, я потім розкажу, що я читав про вас.
Ви бачите, працюєте.
Скажіть, будь ласка, ви будете ставити питання на голосування?
Я ж уже ставив його один раз.
Ще раз, Олександр Федорович, поставте, будь ласка, питання на голосування.
Наступне, наступне у нас бюджет. Шановні депутати, дивіться, ще раз кажу вам. Зараз кількісний склад ми в Раді провалили. І це питання вже знято з порядку денного. Я вам пропоную повернутися до цього питання і зробити перерву на це питання.
І ще пропозиція є, ще одна, була озвучена перед цим.
Сьогодні, депутати, можливо, можливо, ви самі зберетесь, зберіться голови фракцій самі без мене і прийміть
Ставте, будь ласка.
Пропозицію поставте на голосування
рішення.
Проголосуйте на голосування.
про продовження засідання і розгляд питань виконкому. Поставте її на голосування.
Та ми, та засідання ніхто не закриває, не чіпайте.
Чого ви боїтесь? Так поставте на голосування пропозицію.
Засідання ніхто не закриває.
Ставте на голосування, як головуючий.
Ставте на голос- Ну ви порушуєте, якщо ви не поставите. Олександр Федорович, якщо ви не поставите пропозицію депутатів в порядок денний, цим ви порушуєте закон про місцеве самоврядування і права депутатів. Тобто ви перебільшуєте свої і про статус депутатів.
Зрозуміло.
Тому ми вас попереджуємо про те, про відповідальність. Це є дуже серйозні підстави нам збирати підписи про вашу відставку і вам недовіру голосувати. Ми поки що цього не хочемо. Ми хочемо працювати, тому просимо вас, поставте на голосування пропозицію депутатів.
Все, зрозуміло.
Не дуріть нас, будь ласка, а працюйте.
Зрозуміла ваша позиція. Ще які будуть пропозиції?
Пропозиція поставити на голосування, Олександр Федорович.
Лише одна.
Ну, дивіться, шановні депутати.
Три фракції вас просять.
Шановні депутати, ви...
Майте повагу.
Я, я вас...
Паралізувати, щоб не працювала рада, щоб ми сьогодні ми пішли все і більше не працювали з вами.
Шановні депутати,
Чи що ви хочете?
ще раз вам, дивіться, ви всі три фракції, чотири фракції чи дві фракції, всі висловили свою позицію. Всі висловили свою позицію, я її почув. Я її почув. Все одно нам треба далі працювати. Тому, тому
Ставте на голосування, що просили.
Ставте на голосування.
є, є один, дивіться.
Федорович, ставте на голосування.
Якщо у вас інша позиція, голосуйте проти.
Ставте на голосування.
Та ну,
Ну, будь ласка.
Ну досить, Федорович, ну ми вже бачили, що
все, проїхали. Давайте далі.
Ну як так можна?
Давайте. У нас зараз, от послухайте мене уважно.
Що ми вас упрашуємо, скажіть, будь ласка.
Я ж не знаю, чому мене вмовляєте.
Ну от я не знаю.
І я не знаю, чому ви мене умовляєте.
Ви маєте виконувати свої обов'язки.
Оргію хочете чи що?
Ні, ну це, це ви у нас по оргіям тут фахівець, а ми хочемо працювати. Ну як можна працювати? Ми казали, що треба шукати роботу. Ну як можна шукати?
Шановні колеги, я знову до вас з законом про місцеве самоврядування. Е, спірне питання. Стаття п'ятдесят перша каже одне, без всяких е, дописів, що ми можемо висловлювати дану пропозицію. Е, юрист апарату міської ради каже, що стаття сорок друга, пункт четвертий, пункт п'ять, е, що вносить на розгляд пропозиції кількісний персональний склад виконавчого комітету відповідної ради, міський голова. Щодо зупинення та відновлення, тобто є зноска. Тобто це може бути або в загальному випадку, або в конкретному якомусь випадку. Е, я пропоную міському голові, Олександр Федорович, е, оголосіть перерву на десять хвилин, щоб ваш юридичний відділ чітко показав всім головам фракцій, що це.
Та ні.
Тут показує, а тут показує, куди більше можна, куди?
Добре, добре.
У нас десять хвилин закінчується година.
Які два часа хочемо десять минут перерыва.
Ми не хочемо.
Немає на вас рішення.
Ми не хочемо.
Тут зараз.
Якщо юридичний відділ, якщо е,
Не приймаємо, вибачте.
Тут зараз.
тут зараз, нехай юридичний відділ і скаже, як правильно, і покаже е, закон.
Не приймаємо.
До трибуни.
Хай Сорока виходить і розкаже, що вона не може. Виходьте на трибуну.
Ні, ну не може пані Сорока трактувати закон. Ну як вона може трактувати?
Шановні, шановні депутати, у нас на цю, на цю хвилину, на цю хвилину, що, що ми маємо? Ми маємо те, що ми не проголосували за кількісний склад виконавчого комітету. Так чи не так? Тобто,
Ні.
Та друга пропозиція є.
тобто ви на цю, на цю хвилину ми не проголосували за кількісний склад. Тому ми повинні,
Ставте на голосування.
ми, ми повинні йти далі по порядку денному.
Було дві пропозиції.
Ні.
Далі йти по порядку денному. Якщо
Сьогодні ми маємо факт порушення закону з боку міського голови і прав депутатів.
сьогодні прокуратуру, прокуратуру і в суд.
Ви вийдіть на вулицю і подивіться, якщо ви будете зараз вибирати виконавчий комітет місяць чи два, то ви будете картошку садити.
Ну ви як...
Виконавчий комітет ми повинні обрати на протязі трьох або п'яти днів. Зразу вам кажу. Або трьох, або п'яти днів виконавчий комітет ми повинні обрати, шановні
Три місяці нічого не робить.
Його треба обрати сьогодні і зараз,
депутати. Тому, зрозумійте,
Ставте на голосування кількісний склад.
виконавчий комітет. Ви його звільнили, тому треба обрати новий. Що ж ви залишитесь самі? Ви звільнили, треба обирати.
шановні, шановні депутати, дивіться, ще раз вам кажу, ми зараз проголосували за даний проект рішення. Ми його не підтримали, тому ми повинні йти по порядку денному далі.
Є пропозиція, вона надійшла. Ви повернулися до розгляду цього питання. Олександр Федорович, поставте це на голосування. Підтримують депутати, не підтримують, так не підтримують.
Депутати вирішать, Олександр Федорович.
Чого ви боїтесь?
Все? Ідемо далі по порядку денному.
Та ми ще не голосували.